Доброго дня! Представляю вам експрес-меню двох страв, які дуже швидко можна зробити, і вони мене дуже виручають, коли немає часу. А в мене таке зазвичай буває часто, тому <laughs> я щось таке придумовую собі, щоб швидко приготувати. І цього разу я так само роблю. А для приготування даних страв я вибрала фарш, фарш швидше готується. А також я вибрала філе, філе також йому довго не треба, щоб готуватися. Отже, я буду робити суп сметанний. Водночас я буду робити булгур, кашу з фаршем. Це дуже смачно. Вона, до речі, дуже смачненька вийшла, її в мене з'їли на ура. Отже, для супу я спочатку на соняшниковій олії підсмажую філе, у мене філе індички. А для булгура спочатку я підсмажую цибулю. Як підсмажиться цибулька, додаю свіжого перцю червоного, він дає такий дуже смачний і приємний і смак, і аромат. Люблю, коли перець нарізаний такими маленькими кубиками, його і не зовсім замітно в страві, і смачніше. Підсмажую обов'язково, підсмажую цибулю та перець. Після того, як підсмажиться цибуля та перець, лише я вже буду додавати фарш, а поки що смажу. Так само для супу я смажу філе. В суп перець я не буду додавати, не хочу, щоб було одинаковий присмак страв, тому лише в фарш. Та, якщо чесно, в фарші е, солодкий перець смачніше, ніж в супові. Встигла я за тридцять хвилин, тому що я вже поклала собі смажити все, що потрібно, і по послідовності буду додавати інгредієнти. Так само собі там нарізаю, натираю моркву до супу, і це мене рятує в часові так швидше. Я собі е, смажу філе, потім додаю туди натерту моркву, натертий корінь петрушки, підсмажую. А паралельно в мене вже підсмажилась цибуля та перець, я буду додавати туди фарш, смажити. Фарш я смажу з цим усім, поки не випариться та вода, яку він пустить. І потім вже е, солю обидві страви. Одночасно, як бачите, все хаотично роблю швиденько. А додаю кмин, додаю сухий часник, у фарш більше, у суп менше, а паприки додаю в суп трішки, в фарш більше, ну, по смаку, як смакується. Спеції дуже люблю підсмажувати, тому що так розкривається смак.
Вони стають смачніші, коли їх підсмажити, і якось впитується краще в продукти, в харчування, в овочі. А потім, як підсмажиться морква, філе та петрушка, я додам туди картоплю, залию водою, а до фаршу обов'язково долью оцту. Дуже люблю додавати оцет, він надає такий смачний присмак м'ясу, будь-якому м'ясу, коли потрібно тушкувати. І додам до супу брокколі. Брокколі я додаю саме в суп. Дуже ми любимо брокколі, коли воно йде з сметаною, воно так смачніше. Хто не пробував, спробуйте. Із супом я майже завершила, все там закинула, чекаю, поки закипить. А паралельно е, я додаю до фаршу е, цибулю порей, додаю нарізану моркву такими трикутничками і додаю звичайну цибулю, нарізану кубиками. І це все буду тушкувати декілька хвилин, а суп хай собі вариться, вже він у мене буде варитися, я більше туди раз поки що не буду нічого додавати. І паралельно в мене вибився час на те, щоб і поприбирати. В кінці, як доварю цей суп, то буду додавати сметану, стакан сметани у мене десь триста грам, і все. Кілька хвилин, там п'ять покипить, хай звариться ця сметана, і більше нічого я з супом робити не буду. Поки в мене є вільний час, я буду приступати до булгура. Каша булгур дуже смачна, я її готую, вона дуже смачна, до речі, з м'ясом, особливо з говядиною. І як підсмажився фарш та овочі, я е, булгур висипаю зверху, ось так розподіляю лопаткою, а спеціально не промішую, залишаю його зверху, щоб він впарився. Це обов'язково. Додаю один кубик бульйону і заливаю кип'ятком. І все, у мене вже всі страви майже готові, я їх просто закриваю і чекаю, поки в булгурі википить вода, а в суп просто провариться, поки там сметана ще свіжа. Треба декілька хвилин проварити. Суп готовий перший. Хочу налити дітям, щоб ми могли поїсти і швиденько відправитись в магазин, бо до закриття магазину залишилось тридцять хвилин і нам треба швиденько-швиденько туди достатися. Ось такий смачненький суп вийшов. З брокколі, сметана дуже сочетається. Хто не любить брокколі, спробуйте з сметаною, це дуже смачно.
Булгур уже теж готовий. Він схожий на перлову кашу, але він смачніший, ніж перлова каша. По смаку зовсім інакший. Ми його дуже любимо і особливо з м'ясом, це просто смакота. Ось такі у мене страви вийшли. Я сама не очікувала, як наготувала на два дні. І першого, і другого. Тож у мене вийшло меню на два дні. І все, всім смачного!